Доброго дня всім. Як я вам і обіцяв, сьогодні у нас відео <clears throat> буде про прибор. Ось оце прилад ZD05 для вимірювання pH ґрунту. Ось. Ось де я його придбав, бачите, магазин вимірювальних приладів Умакс і номера телефонів, я думаю, там видно. Бо будете ж питати, де придбав, що. Ось я вам і ціна його теж ось тут є. До речі, є навіть прислав цей магазин і інструкцію до нього. Тут от вона у файлику. От. Прибор виглядає отаким ось чином. Витягуємо ось. Оце що він должен показувати з коробки. Так він показує. От. Зараз ми підемо на участок і будемо заміряти pH ґрунту. Значить, дивіться, казав я, що отримав колоїдну сірку. Значить, сірка виглядає ось гранульована отак. Якщо хто не бачив раніше, бачите, які вони ось гранулки такі. Як хто не бачив, ось отак вона ну, має такий вигляд. Це гранульована. Нижче в два рази більший мішок, ось оце одна посилка. Значить, дивіться, це мелена. Дивіться, як вона виглядає. Як пудра. Ось, бачите? Просто пух. Пудра. Оце мелена. Я потім вже зайдемо в дім, я вам розкажу, для чого, щоб на холоді тут не стоять. Я вам розкажу, для чого мелена, для чого гранульована, чого в мене, ну, не одна, а іменно і така, і така. Так, беремо лопату і йдемо. Камеру ми не будемо виключати. Йдемо ось на участок і попробуємо зробити замір ґрунту. Дивіться, обратіть своє внимание на те, що сюди ніхто не заходив, ніяких слідів там нема. Отак зараз, що воно є, отак ми все й побачите. Без всяких постановок, підстав, дивіться, ні одного сліда нема на цьому, бачите, ніхто тут не ходив, ніде. От хороше діло сніг, да? Нічого не скриєш. Ніякої підстави, ніякої. Ну, давайте далеко не будемо ходити, сніг бісить. Давайте десь отут попробуємо. Зараз земля трошки підмерзла. Ну, під снігом нічого, попробуємо викопати ямку.
Воно лучше, звісно, викопувати ямку, навіть не обов'язково. Ну, зараз по-любому, бо земля трошки зверху менша. А коли весною там мірять, весною, літом, коли ви міряєте, то ямку викопуєш для того, щоб прибор став нижче поверхності землі, для того, щоб, ну, ось, дивіться, трошки земля, бачите, підмерзла. Опа. О, отак ми його на штик. Ось. О. Раз, зробили. О, бачите, яка в мене тут приспособа. Зразу почистить, бо тоді замерзне. От ми зробили, виходить, що ми цей конус буде стоять прибора. Ну, не геть на уровні коріння винограду, ну, приблизно десь до того. Це буде в нас точніше. Наш замір покаже. Так, значить, отак от. До речі, у мене питали, що за лопати, чим я пользуюся. Це в прошлому відео було таке запитання. У мене лопати тільки одні. Оце ось отака, це Fiskars лопата, це телескопічна лопата, вона настраюється, бачите, під любий. Ось. І все, під, ну, який у вас ріст і як вам зручно, то есть ви. Я тільки такими користуюся, більше в мене немає. Ті наші, ті старі, воно давно забуте і викинуте. У мене вона не одна, ну. Так, беремо прибор. Ось, бачите, витягую. Ось ямка я викопав, ну там більше ж, бо умерзлий ґрунт, ми ж його не втикнемо, щоб і не зломити же його. З коробки вже, да? І ось, дивіться, ось його він що показує, бачите? І втикаємо його сюди. Ось, дивіться, що він у нас показує. Отак ось. Тут, щоб було чуть-чуть плотніше. Ось, і дивимося, що він у нас показує, бачите? Потихеньку, потихеньку, ну, треба подождати, ну хоча б з минуту. Так що набирайтесь терпіння, щоб було правдивий показник, хоча б одну минуту треба, ну, виждати, поки він там. За цей прибор ви можете в інтернеті подивитися, почитати. ZD05, я вам вже сказав. От. <clears throat> Він не потребує ніяких батарейок, нічого він не потребує. Ну, Робить він отак от автономно. Ну, вже, я думаю, вже можна подивитися точніше. Це вже точний показник pH землі. Бачите, він десь 6, зараз у мене 6,8. Десь отак от. 6,8. Ну, ще може, ще стрілка вроді би воно колишиться, чуть-чуть йде до 6,9. Ну, до 7 чуть-чуть не доходить. От. А був у мене показник ґрунту на цьому участку. Це треба буде, я підставлю відео там, як я починав, там більш детальний, ну, детально я розказую, коли я починав боротися з хлорозом на цьому винограднику, у мене pH тут доходив майже до 10, трохи до 10 не доходив. Перед цим у мене був другий прибор, який я успішно поламав. От, то оце зараз я купив такий, значить, більш уже надійний, і він не потребує живлення додаткового. Оце таке. Ну, я вже в хаті його витру у домі там. Тобто, от зараз у мене pH ґрунту біля 7. Ну, тут ще ж учитуйте те, що зараз і сніг, оце і дожді були, і оце все ґрунт трошки промитий, то якщо літом, то він десь буде 7,5, мабуть, навіть ближче туди 7,8, десь отак буде. Для цього я і виписав колоїдну сірку, бо я вже із пошти з 10 я його довів до цього, що ви бачите зараз. Ну, у мене в планах довести ґрунт для американських кишмишів. Там ґрунт треба від 5,5 до 6. Вони отак хорошо себе чувствують. Именно від 5,5 до 6. Ну, скажем, золота середина це буде там 5, 5,8, от 6. Оце для нього. Всі останні столові сорта для них от, ну, скажем, від 6,5 до 7,5. Оце їхня, вони нормально себе ведуть і показують. А так як я, от, в мене більше американських кишмишів, то я якби буду ґрунт доводити. Ну, хоча б я не буду його заганяти у 5,5. Ну, до 6 є от у мене. Нижче 6 я не буду опускати ґрунт, а до 6 я його таке доведу. І для цього я й купив колоїдну сірку. Зразу відповім, щоб не рвати відео вже і не монтувати, потім зразу відповім вам, чого і колоїдна гранульована і чого мелена. То, ну, меленої ви бачили в два рази більше в мішку, хоча по По вазі вони однакові, там 10 кг тої, 10 тої я брав. Значить, колоїдна гранульована сірка, вона вноситься за півроку до її якби, ну, активної роботи. Тобто її треба було, от зараз треба було вносити. А так як я ну, довго то з посилками грався, ну, коротше, сніг швидше прийшов, як я це зробив. То, щоб вона почала працювати, її вносять або сильно-сильно рано, аж навесні, там, можна сказати, тільки сніг зійшов і зразу її треба вносити, щоб вона працювала хоча б серед літа. От. А мелена вона працює значно скоріше. Вона працює зразу десь буквально через місяць вона вже працює. Тобто, якщо я внесу, ну, скажімо, у травні місяці, навіть не в травні, а у квітні я внесу мелену, да, із розрахунку, якщо мені на одиницю треба понизити, якщо в мене буде, я поміряю, буде pH, допустим, буде 7, то я буду вносити по 40 грам на квадратний метр. Я таким чином понизю на одну одиницю pH. І я, ну, дойду 7, і в мене вийде 6. Це так. От. То, коли я, ну, не успів, а ту гранульовану, то вже або серед літа буду вносити, щоб вона, ну, вже якби на наступне, або в мене там ще по суниці там, ну, є де розсипати, бо сильно тут був лужний ґрунт. Ну, от таким чином я буду понижати от pH ґрунту для того, щоб хорошо рослини себе чувствували, росли. Оце так. Так, де наш там ще Добік? Добік, іди сюди, Добік. А ну, де наш Добік там? Добік. Добік, Добік. Добі, Добі. Іди сюди. А то закриємо тебе тут на винограднику підемо. Бачите, виноградар, все з ним, все живий, здоровий. А то переживали, де ж Добік? Оно Добік. Бачите, все одно. Добік, давай, не треба тут слідів оставляти своїх. Іди, іди, мій хороший, іди. Ай, добіки. Іди, мої хороші добіки. Мої добіки хороші. А все, мої хороші добіки. О, а то ти тут останешся, не замітим і закрий, будеш плакати тоді на винограднику. Ось о, добік. Виноградар. Да? Ти виноградар. <laughs> Виноградар. Ну, оце такі добіки. Ну, на цьому, я думаю, все. Я вам прибор показав, за сірку розказав, лопату теж показав. У мене, я ж кажу, вона не одна, в мене їх дві здорові, це телескопічні. 13013, і це як артикул їхній. От. А є ще малі такі, то по 80 сантиметрів. От. Ну, оце таке.
На добік. На цьому будемо прощатися, так? До зустрічі, до наступних відео.